Динамо здобуло перемогу над Штурмом у третьому раунді кваліфікації Ліги чемпіонів. Гравець збірної України не хоче перебувати в одній команді з російським тренером. Незвичний варіант продовження кар'єри Мудрика. Про ці та інші цікаві новини дивіться у сьогоднішньому випуску на каналі COTENACCIO. Друзі, перш ніж розпочнемо, підтримайте наш канал лайком та підпискою. Саме цим ви нам дуже допомагаєте у розвитку. Щиро дякуємо кожному з вас. Перед матчем «Динамо Штурм» у стані киян сталася неприємність. На розминці отримав травму Циганков, його замінив у стартовому складі Караваєв. Матч розпочався з атак австрійців. Гості декілька разів небезпечно пробивали по воротах «Динамо», але Бущан зіграв надійно. А вже на 28-й хвилині матчу динамівці відкрили рахунок. Після прострілу Дубінчака з лівого флангу Караваєв у дотик відправив м'яча у сітку воріт. Після голу кияни взяли гру під свій контроль, що і продовжили робити у другому таймі. Декілька моментів змарнував Бєсєдін, потім Сидорчук та Шапаренко з хороших позицій пробили вище воріт Штурму. Далі свої моменти не використали Караваєв, Ванат, Буяльський. Погодьтеся, у цьому матчі динамівці мали забивати набагато більше, але фінальний свисток арбітра зафіксував всього лише мінімальну перемогу білосиніх з рахунком 1-0. Ось так героєм матчу став Олександр Караваєв, який взагалі не повинен був виходити у старті. Справжній джокер киян в останніх матчах. А які у вас прогнози на матч-відповідь? Чи зможе «Динамо» вийти у груповий етап Ліги чемпіонів? Напишіть свої відповіді у коментарі. Зінченко спершу успішно дебютував за «Арсенал», а тепер виділився вже поза межами футбольного поля. Українець, який влітку переїхав до Лондона з Манчестер Сіті за 35 мільйонів євро, потрапив у символічну збірну літніх трансферів АПЛ. Олександр опинився в компанії таких профі, як Стерлінг, Голланд, Коутіньо та інших. Надіємось, що по завершенні сезону Зіна потрапить у символічну збірну кращих гравців прем'єр-ліги. Схоже на те, що Пеп Гвардіола буде чухати свою лисину і не раз пожалкує про продаж Зінченка. Українця відпускали в Арсенал з розрахунку на те, що вдасться підписати захисника Брайтона Марка Кукурелью на лівий фланг оборони. Але тепер довговолосий іспанець може стати гравцем Челсі. Аристократи пропонують за нього 50 мільйонів євро, а сам гравець не приховує, що хоче переїхати до Лондону. Окрім матчу «Динамо», відбулися й інші поєдинки третього раунду кваліфікації ЛЧ. Але нас цікавить саме Ференцварош, в якому виступає наш збірник Олександр Зубков. Зелені орли на виїзді розписали нічию з Карабахом 1-1, щоправда, без українця у складі. А все тому, що Зубкова не включили у заявку на кваліфікаційні матчі. Головний тренер з РФ Черчесов продовжує ігнорувати нашого співвітчизника. За чутками, Зубков і сам прагне покинути угорський клуб. Навіть на коментар фаната в інстаграмі про те, що вінгеру пора покинути клуб, Зубков відповів: «Надіюся, що це станеться зовсім скоро». Подейкують, що Олександра дуже хоче бачити в «Шахтарі» Ігор Йовичевич. Хорватський спеціаліст пообіцяв Зубкову місце в основі гірників.
Вінгер Шахтаря Михайло Мудрик залишається одним із найбажаніших українських футболістів на трансферному ринку. В одному із наших відео ми розповідали, що Мудрика хоче бачити у своєму складі Байєр. Фармацевти встигли провести перемовини з гравцем Шахтаря, але питання так і залишилось відкритим. Наразі в боротьбу за 21-річного футболіста включився представник чемпіонату Франції. Мова йде за Ніццу, яка готова перебити пропозицію Байєра, а це більше 20 мільйонів євро. Французький клуб старається зараз максимально пришвидшити процес перемовин, тому вірогідність переходу Мудрика в європейський клуб суттєво зросла. Хоча Ігор Йовічевич дуже надіється, що Михайло все-таки залишиться у Шахтарі. Ось такі новини на сьогодні ми підготували для вас. Напишіть у коментарі ваші прогнози на матч-відповідь «Штурм Динамо» та чи перейде Мудрик у європейський клуб. А також не забудьте підписатися на наш канал. До нових зустрічей на COTENACCIO!